Всім привіт-привіт! Вас вітає компанія GoldGars, місто Львів, княгині Ольги сто шість, автомайданчик у Львові з великим вибором автомобілів в наявності. І, друзі, часто ви запитуєтеся, як придбати автомобіль в лізинг. Це досить легко. Ви подаєте заявочку нам, і ми погоджуємо на протязі двох годин і вам даємо результат. В принципі, надаємо лізинг дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, в принципі, всім, без проблем. Навіть оцей бус, в принципі, можна автомобіль придбати по всій території України, не тільки на нашому майданчику. Тобто це не означає, що ви маєте прийти до нас і саме у нас придбати автомобіль в лізинг. Ні, це може бути в Києві, будь-де, нема різниці, в принципі. Просто нам кидаєте заявочку, і ми вам погоджуємо. Наприклад, там при-, знайшли собі ось такий Passat, до прикладу, в Києві, кинули нам все, техпаспорт, все документи, ми раз, раз, все зробили без проблем. У нас є так само і в Києві е, людина по лізингу, так що без проблем, друзі. Забігайте до нас, це є місто Львів, княгині Ольги сто шість. Якщо вас цікавить більш детальніша інформація, ви можете перейти в наш телеграм-канал, в шапці профілю є на нього перехід, і там є, в принципі, умови лізингу, що потрібно для того, щоб взяти автомобіль, який там перший внесок, які відсотки, повністю все. Так що, друзі, забігайте, працюємо без вихідних, будемо раді вас бачити кожного дня. Маємо великий також вибір автомобілів, паркетників, таких можна сказати, джипчиків, повнопривідних, різних. А також у нас можна замовити автомобіль зі штатів. Як це можна зробити, теж пишіть або телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. Будемо раді вас бачити, чекаємо нас в гостях. До зустрічі. Нагадую, великий вибір автомобілів, міні-авторинок, будь-який тест-драйв, будь-яка перевірка будь-якого автомобіля. Допоможемо, покажемо, розкажемо, без проблем. Чекаємо. Між іншим, гарна ціна на бе ем ве.